Доброго ранку, друзі. Сьогодні п'яте червня, приїхав я забирати ловушку. Такий помічник не бігає там. Це виїхав я, коротше, з дому десь о п'ятій, бо комендантська година. Думав, що вони ще, ще будуть спати, а вони вже працюють. Коротше. Що зараз візьмемо, зробимо воронку. Постоїмо трошки, хай збереться льотна бджола. Причому бджола така йде, як гружона вже. Важка вже заходить на підльоті. Бо видно, що падає на прильотку. Щось тягне тут. От. Що зараз будемо знімати його. Повеземо його. Будемо заселяти. Ну, заселення я вам не покажу, бо це м, я там товаришу обіцяв перший рій його. Бо він втратив е, всю пасіку зимою, коротше, лягла в нього. От, якось так.